Всім доброго дня, покажу малечу, яка є. Це в нас, зараз пройдуся по верхах, покажу, щоб ви розуміли, який верх. От, і <clears throat> потім покажу внизу, яке воно саме в горшку, тобто сам саджанець в більшості. От, це в нас є кабарет, бачите, саджанці. Їх дуже мало, тому хто там хоче, пишіть. О, до речі, кабарет в мене спортанув від до, до видового, бачите, таке буває. Ну, це вже собі лишу, тому що він вже, це вже не кабарет. Далі йдемо. Цей, що в мене, я кажу, що він без... Я точної назви не знаю, просто бачите. О, це він в контейнері, він зараз ще не повна висота. Так то він буде два плюс метра, два з копійкою. От. Пагони міцні, тому колоски стоять досить довго. В мене були, <clears throat> якщо зима не буде з налипанням мокрого снігу з такими сильними, то, в принципі, він достоїть до весни. Кущ міцний, тобто ось такий. Стебла в нього міцні, тому стоїть без проблем. Цей сорт, я не знаю, як він називається, якщо хтось там володіє інформацією, будь ласка, напишіть в коментарях, я його зможу підписати. Це йде Morning Light, ну, супер класний, там п'ять рядів, бачите, за п'ятьма рядами практично нічого не видно, що там далі стоїть. Листок вузький, він виростає десь. У мене він виростав метр сімдесят самий вищий. Можливо, колись, якщо старший кущ, може більше трішки набере. От, а так не виростає він два метри. Тому. І це в мене йде Зебрінус, я його брав. От, бачите, листочок строкатий. От, він з них зараз самий нижчий, а так то він буде по висоті такий самий, як і Morning Light, десь метр сімдесят, метр вісімдесят. Вище він в мене не виростає. От. Вони, цей зараз самий нижчий, але відправляти їх не дуже є зручно, тому що вони помнуться. Бачите, всі які. Там десь де не де є бур'ян, от щоб розуміли, такий самий більший, ну якийсь там, цей буде пізніше, наприклад, їхати отакі менші. Тобто кущі досить добрі, контейнер два літра. Бачите, вони всі приблизно однакового розміру. О, це йде зараз уже Morning Light, теж бачите. От, повністю заповнений контейнер. Кореневу я не буду показувати, я думаю, ви вірите, що вони там в горшку росли. От, він досить густий. Це йде той сорт, котрий я не знаю. Він е, теж нарощує кущі, але бачите, щоб ви розуміли, пагони в нього міцні і відповідно їх не так багато, як на сортові Morning Light, тому от такого плану кущик буде. От, бачите. Там ще в землі є закладені бруньки, тобто на другий рік буде досить хороший кущ.
От такі колосочки. Це спочатку він такий, а потім вже стають і такі. От. Дуже гарний. Цей. А ні, навпаки, напевно. Спочатку такий, потім такий. Ну, загалом гарний, бачите. І ось такий йде кабарет. Е, ті вони всі в двохлітровці, кабарет йде в трьохлітровці. Чому в трьохлітровці? Тому що в двохлітровку він просто не лазить, йому дуже тісно. Щоб ви розуміли, пагонів він не дає так багато, як ті інші сорти. Ну, тому, як ви бачите, от такі от. Може бути там такий план. От найбільші там зараз знизу пішло от три і два пагона ось цих. А так от закладочка йде. Ну і там ще в землі буде закладочка. От. Він так густо не видає. От тут так само, бачите, вони приблизно там плюс-мінус однакові так само. От тут три, три і вон четвертий в землі, наприклад. Тобто ось такий план. Кабарет. Дуже класний, щоб ви розуміли, кому цікаво, його небагато. Всім дякую за увагу.